Бійці відправляються в зону проведення антитерористичної операції. З собою беруть обов'язково теплі речі, бо де прийдеться спати, невідомо. Їх прийшли проводжати дружини, діти, бажають їм головного, аби повернулися живими. Близько двох десятків бійців тринадцятого батальйону та першої танкової бригади, які перебували у відпустці, попри оголошене президентом України перемир'я, змушені знову повертатися на схід. Чекають хлопці обіцяної ротації.
Ротации ждем, ждем, верим, надеемся. Нам больше ничего не остается делать. Как бы э, общественность поднимается, она хочет, чтобы люди вернулись живы, здоровы. Ну и вернемся, ждите.
З собою бійці беруть побільше теплих речей, які напередодні придбали за власний кошт. Та й особливу надію покладають на волонтерів, а не на державу.
Волонтеры есть, они все сделают для того, чтобы каждый боец был одет, обут, сыт. Волонтеры ж больше сейчас кормят армию. Это явно и видно.
Матері не готові вкотре відпускати синів на схід.
Просто жалко и обидно. За нашу державу и за всех нас. Вот и всё. Больше ничего не хочу. Я хочу, чтобы вернулись они все обратно. И все это кончилось.
Військовослужбовець Ярослав на війну вже повертається як на роботу. Погано, що донечка з дружиною будуть далеко.
Говорят, к этому привыкнуть трудно, возможно, да. Для меня это, ну, я не, не коплю в себе сильно много эмоций. Не стоит этого делать. Потом очень тяжело с этим.
А как вашу девочку звать?
Кира.
Кира, кто это? Это кто с тобой рядом?
Папа.
Папа? Ты его любишь? Сильно-сильно? Но он обязательно вернется, обязательно. Проводжати хлопців прийшли і представники влади. Микола Миргородський запевнив, що наступного місяця хлопці будуть вдома.
Знаю, що сьогодні мами і дружини наших бійців знаходяться в Києві, Міністерстві оборони. І вони, є інформація, що вони сказали, що вони будуть до того часу, поки не буде розпорядження про проведення ротації. Я спілкувався із командиром тринадцятого батальйону, який запевнив, що до двадцятого жовтня батальйон буде у Чернігові.
Щоб все у вас було добре і щоб наші хлопці, ви взагалі, ті мирні навіть громадяни, які там перебувають, щоб у них вони не гинули, щоб навіть поранені не були, щоб щасливі повернулись до своїх родин.
Священники окропили автобус святою водою, зачитали молитву в дорогу та подарували кожному іконки святого преподобного Меркурія, який захищатиме їх в цей непростий для країни час.
Всемилостивий Господи, вислухай голос моління нас грішних і охорони всіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилуй рабів своїх воїнство наше українське.
Зустріли ми на площі і небайдужих чернігівців, які не змогли пройти осторонь.
Прийшли, маленьку допомогу принесли хлопцям. Такий малюсенький наш внесок в те, що ми перед ними в величезному боргу. Просто прийшли, просто помолитися за них і провести.
Автобус з бійцями рушив на схід, а чернігівці ще довго не розходилися, вели розмови та ледь стримували сльози.
Слава Україні!